Галілуя, святий Боже! Галілуя, всемогутній Господь! Дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо, що Ти, Господь, привів нас сюди, що ми можемо, Господь, прославити Тебе, поклонитися Тобі, віддати Тобі належну славу, Господь, бо Ти достойний всякої слави. Ти наш Бог, Ти наш Цар, Ти Господь. Господь, кажи в своєму слові те, що потрібно нашим серцям. Направляй, наставляй і веди нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Євангеліє від Матвія, розділ 22. З другого вірша. Царство Небесне подібне до царя, який влаштував своєму сину весілля, і послав своїх рабів покликати запрошених на весілля. Але ті не схотіли прийти. Він знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував свій обід, мої бички і відгодовані телята зарізані, і все готове. Приходьте на весілля. Та вони знехтували і пішли хто на своє поле, хто на свою торгівлю. А інші, схопивши його рабів, зневажили їх і вбили. Почувши про це, цар розгнівався і послав свої війська, і знищив тих убивць, а їхнє місто спалив. Тоді каже своїм рабам: весілля готове, а запрошені не були гідні. Тому підіть на головні шляхи і всіх, кого тільки зустрінете, запрошуйте на весілля. І ті раби, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки зустріли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гостями. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, одягненого не у весільний одяг. І каже йому: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав.
Тоді цар сказав слугам: зв'яжіть йому руки й ноги, візьміть його і киньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Бо багато покликаних та мало вибраних. Амінь. Багато покликаних та мало вибраних. Сьогодні будемо це розглядати. Хто ти? Покликаний чи вибраний? Ми бачимо, що Господь ділить нас на дві частини в розумінні цієї притчі. Покликані та вибрані. Ісус Христос дуже багато казав нам притчами, для того, щоб Святий Дух відкривав нам глибини Його мудрості, Божої мудрості. Давайте розберемо цей розділ. Хто такий цар? Цар – це прообраз нашого Отця Небесного. Хто такий Син? Це Ісус Христос. Що таке весілля? Це свято, свято спасіння, свято. Це благословенне життя з Богом. Написано, що Господь запрошував, бо приготував величезний обід. Бички, відгодовані телята. Все готове, приходьте. Отець Небесний кожного з нас запрошує. Він приготував нам величезний стіл, в якому є що? Є спасіння, по-перше. Далі, звільнення від проклять, від нечистих духів. На цьому столі є зцілення від будь-яких хвороб. На цьому столі є благословення, фінансове в тому числі. На цьому столі є любов, є мир. Мир як в серці, так і навколо тебе. Господь приготував нам цей стіл. І головний, хто головний на весіллі на будь-якому? Батько готує, але головний Ісус Христос. Він наречений, його наречена церква, а він наречений. І Господь запрошує на це весілля. Наречений Ісус Христос. А церква – це ми. Це ми. Це не будівля, це кожен з тих, хто вірить в Ісуса Христа, хто народився згори, він є церквою, він є нареченою.
Що зробив Отець Небесний? Послав своїх служителів, ті, які служать, священники, єпископи. Він послав їх до людей запросити. Але, як ми бачимо, багато хто відмовився. Всі відмовилися спочатку. Просто всі відмовилися, до кого він посилав. Потім він сказав, ідіть тоді до кожного. А тут є прообраз. Спочатку він послав до народу Ізраїлевого. Він не посилав до всіх людей. Він послав до народу Ізраїлевого, до обраного ним народові. Але народ Ізраїлевий, він відмовився. Навіть більше, багатьох там убили. Його посланців, його священників, його апостолів. Тоді що він зробив? Він послав інших своїх служителів до усіх, кого тільки побачив. Не тільки до народу Ізраїлевого, до африканців, до американців, до росіян, ті, які навіть нас зараз вбивають. До них він послав, до нас, до українців, до кожного він посилав своїх священників, своїх пастирів. І зібрали вони багатьох людей. Поприходили, посідали. Але Батько Небесний побачив, що одна людина, вона не була вдягнута в весільний одяг. А що таке весільний одяг? Це праведність наша. Коли ми народжуємося згори, ми стаємо праведниками. Коли ми приймаємо водне хрещення в дорослому віці, коли ми приймаємо хрещення Духом Святим, ми вже не грішники, ми стаємо праведниками. Але праведність – це... Що таке праведність? Це не так, хоп, зійшло на тебе і ти вже праведник. Ні. Праведність і праведник – це та людина, яка народжена згори, яка хрещення прийняла і водою, і Духом Святим, і яка займається собою, щоб очищати собою, бореться своїми гріховними думками, діями, яка бореться зі своїм гнівом, зі своїм всім пороками зі своїми. Праведність – це боротьба.
І приходить Дух Святий і допомагає тобі в цій боротьбі. І ти стаєш праведником. По вірі ти стаєш праведником. Ти віриш, що Господь тебе очищає. Ти віриш, що Господь тобі допоможе від усього позбавитися, від гніву, наприклад, від брехні, від блуда, від суєти, від всього. По вірі вашій буде вам. Ми маємо на це право по вірі попросити Бога. І Він може нас очистити від будь-якого гріха. Навіть більше. Коли ми настільки можемо наблизитися до Бога, що Господь нам навіть якийсь гріх може і не вмінити. Гріх. Коли ми стаємо праведниками, ми перестаємо грішити. Ні, можливо, ми ще гріховні якісь діла будемо робити. Можливо. Але Дух Святий наповнить нас, Він не дасть нам зробити ці гріховні діла. Зрозумійте? Коли ми наповнені Духом Святим, Духом Святим може бути наповнений тільки праведник. Грішник не може бути наповнений Духом Святим. Якщо ти грішник, ти будеш жити без Духа Святого. Якщо ти праведник, ти живеш з Духом Святим. Тому що праведність – це чистота всередині. Це коли тебе вже в голові немає гріховних думок, а ті, які є, ти їх перемагаєш силою Духа Святого. Ти не напрягаєшся, ні. Ти не зможе людина без Бога звільнитися і стати праведником. Ніколи. Праведником людина може стати тільки за допомогою Духа Святого, який допоможе їй перемогти будь-які гріхи. Бо не може в людині вжитися гріх і Дух Святий. Це протилежні. Протилежність. Бог є чистота, Бог є любов. Дух Святий – це чистота і любов. А гріх – це від диявола, <laughs> це зло. Тому ти або грішник, або праведник. Чи без гріха праведники? Ні, не без гріха. Іноді вони спотикаються, іноді вони падають, іноді грішать. Але сила Духа Святого, ці особисті, інтимні відносини, я б сказав навіть так, настільки близькі, настільки такі сам на сам, з Духом Святим вони допоможуть праведнику піднятися.
Кров Ісуса Христа допомагає праведнику омитися, очиститися від гріха. Кров Ісуса Христа. Ні, це не просто взяв якусь кров, налив. Ні, це не фізичні речі, це духовні. Вірою ми приймаємо очищення кров'ю Ісуса Христа. Але прийняти це очищення кров'ю Ісуса Христа може лише праведник. Грішник навіть не розуміє, що це таке. Але наш вибір – бути грішником чи праведником. Наш вибір – у що вірити. Наш вибір. Наш вибір. І що сталося з цією людиною, яка виявилася грішником, який забрів на це весілля? Бо всіх запрошують, і грішників запрошують. Але людина не захотіла змінитися, вона не захотіла перевдягнутися. Вона не захотіла перевдягнутися. Вона залишилася старою людиною зі своїми баченнями цього світу, своїми гріхами. Перевдягнутися в весільне вбрання – це значить змінитися, змінити старий образ життя, відректися від своїх старих звичок, які не допомагають наближатися від Бога, а навпаки віддаляють. Отець Небесний кинув його в пекло, простими словами. Так що доля всіх грішників – це пекло, а доля праведників – це Царство Небесне, Царство Боже, рай. Друге Тимофія, другий розділ, 20 вірш і 21. Та навіть більше. А у великому домі є посуд не тільки золотий і срібний, а й дерев'яний і глиняний. І один для почесного вжитку, а інший для непочесного. Тож, хто очистить себе від цього, той буде посудиною для почесного вжитку, освяченою і потрібною Господу, Господарю, для всякого доброго діла приготовленою.
Від юнацьких похотей тікай, а женися за праведністю, вірою, любов'ю, миром із тими, хто кличе Господа від чистого серця. Нерозумних і неуцьких суперечок цурайся, знаючи, що вони породжують сварки. Рабу ж Господньому не слід сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, терпеливим, з лагідністю наставляючи тих, що противляться, чи не дасть їм Бог покаяння для пізнання істини. І вони отямляться й вирвуться з тенет диявола, який зловив їх у свою волю. Амінь. Який ти сосуд? Ми всі сосуди. Ми всі сосуди. І чим ти будеш наповнений, обираєш ти. Хочеш бути наповнений гнівом, суєтою, злом, звинуваченнями, осудженнями, лукавством, брехнею. Наповнюйся, але запам'ятай, ти станеш сосудом для низького вжитку. Хочеш бути наповнений праведністю, вірою, любов'ю, миром, спокієм, станеш сосудом для почесного вжитку. Що таке сосуд для почесного вжитку? Це чаша золота, срібна, якась ще інша, яка з дорогоцінного якогось металу, чи дуже дорога, яку обережно беруть, за якою слідкують. Власник цієї чаші – цар. Її миють, її вимивають, її змащують, і до неї відносяться, і ти можеш бути таким, до тебе точно так же ж Бог може відноситися. Хочеш для низького вжитку? У мене воно є діти, вони в сосуд для низького вжитку ходять за великим та маленьким. І рідко хтось його <laughs> вимиває дуже гарно. Такі горщики. Обираєш ти, яким бути сосудом. Обираєш ти, чи бути обраним або вибраним, чи просто покликаним грішником, чи праведником. Ти також обираєш, чи ти бути грішником чи праведником.
Це твоє, твій вибір, у нас свобода вибора. Що обереш ти? З Богом чи з дияволом? З любов'ю чи з ненавистю? З добром чи злом? Вирішуй. Благословляю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово Твоє. Дякуємо Тобі за те, що Ти змінюєш нашу свідомість, змінюєш наші серця. Дай силу свою нам, праведникам, рухатися в праведності. І дай, Господь, дай грішникам покаятися і зрозуміти, що вони живуть під владою диявола. І нехай грішник стане праведником. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.